двадцять восьмого вересня Молдова обере новий склад парламенту. Партія «Дія та Солідарність», яка підтримує європейський курс, прагне зберегти владу в парламенті. На її шляху стоїть патріотичний блок. Це об'єднання усіх проросійських опозиційних партій для максимальної конкуренції. Останні соціологічні опитування демонструють невтішні результати. Партія чинної президентки Майї Санду ризикує втратити абсолютну більшість. Аналітики відзначають, що значна частина громадян приховує свої політичні вподобання або взагалі їх немає. Також влада наголошує, що Росія витрачає великі кошти на підкуп виборців.
Росія витрачає сотні мільйонів євро на купівлю голосів на виборах двадцять восьмого вересня. Але наша держава не дозволить крадіжці голосів перетворитися на виборчий переворот. Шановні громадяни, це не звичайна виборча битва, це облога нашої країни. Я звертаюся до всіх молдаван, як удома, так і в європейських країнах. Ми не можемо змінити те, що робить Росія, але ми можемо змінити те, що робимо ми як народ.
Росія категорично заперечує будь-які втручання у справи Молдови. Натомість Москва звинувачує молдовську владу в розпалюванні антиросійської істерії для перемоги на виборах. Та попри ці заяви нещодавно прогримів скандал. Кремль заохочує священників, пов'язаних із Російською православною церквою, схиляти парафіян до голосування за проросійські партії. Радник президентки Майї Санду заявив, що Росія вербує та навчає священнослужителів під час поїздок до Р Ф.
Найбільш аморальною рисою російського втручання у вибори в Молдові є використання найнадійнішої інституції – церкви. Росія вербує та навчає священників під час так званих всеохоплюючих паломництв, щоб перетворити релігію на зброю. Після навчання священники приїжджають до Молдови та використовують свій вплив, щоб сіяти недовіру, підривати довіру суспільства, а також породжувати та підживлювати недовіру в нашому суспільстві.
За даними агентства Reuters, сотні молдовських священників побували у Росії влітку. Країна повністю проплатила екскурсії до місцевих релігійних місць. Під час візитів їм читали лекції про необхідність об'єднання Росії та Молдови проти аморального Заходу. Москва обіцяла платити значні кошти за створення каналів у Телеграмі. Таких після повернення священнослужителів нарахували майже дев'яносто. Основна мета ресурсів – попереджати небезпеки європейської інтеграції.
То эти телеграм-каналы.
Ці телеграм-канали під виглядом релігійності та віри людей у церкву та в Бога мають зовсім іншу історію, інше бажання маніпулювати, обманювати людей, формувати суспільну думку, що церкву переслідують, що ми не румуни, а молдавани, що європейські цінності не є притаманними нам, християнам.
Що главою і святая святих є Російська православна церква, що ми є невід'ємною частиною російського світу.
Голова місії спостерігачів Європарламенту у Кишиневі заявив, що вже є достатньо доказів російського втручання у виборчий процес. Центральна виборча комісія вже зняла з перегонів партію «Молдова Маре» Вікторії Фортуни, відому закликами до анексії частини Одеської області. У комісії пояснили, що партія використовувала незадекларовані кошти, зокрема із-за кордону, і підкуповувала виборців.
Well, we are seven members.
Ну, у нас сім членів Європейського парламенту з п'яти політичних груп, з п'яти різних країн. І ми спостерігаємо за днем виборів, і в процесі підготовки ми також отримуємо величезну кількість інформації про події, що відбуваються до цього часу. А в день виборів метою є перевірити, чи відповідає поведінка міжнародним зобов'язанням Молдови та її внутрішньому законодавству. Вже зараз є достатньо доказів того, що відбувається. Багато зловмисного втручання з боку Росії, і ми побачимо, як це позначиться на результатах.
Напередодні виборів у суспільстві Молдови відчувається розкол. Точиться боротьба між прагненням до європейського майбутнього та ностальгією за радянським минулим. У великих містах і, зокрема у столиці країни Кишиневі, переважають настрої рішучої підтримки проєвропейського курсу. Виборці кажуть, що розуміють, яку небезпеку становить Росія, особливо після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Люди прагнуть захисту та сподіваються на поліпшення економіки держави.
По-перше, на наших кордонах йде війна. Головним чином з цієї причини. Ми боїмося війни, ніхто цього не хоче. Ми хвилюємося за українців, нам дуже шкода, що з ними сталося. Вони збудували дім і накрили стіл, а втратити все за хвилину, навіть за секунду – це жахливо, дуже жахливо. Ми боїмося війни, тому звертаємося до Європи хоча б за якимось захистом. Росіяни впровадили це в свідомість людей, і багато хто досі в це вірить. Ті, хто не бачив, як жити краще, досі шукають і вірять, що за росіян було краще.
Натомість в інших регіонах країни, наприклад, у Бєльцях, серед старшого покоління панують приємні спогади про радянську епоху. Говорять про доступну освіту, низькі ціни та підвищення пенсій за часів проросійських лідерів.
А что, если мы с Союзом?
А що, якби ми були з Радянським Союзом, з Росією? Що в цьому поганого? Будь ласка, люди, скажіть мені. Росія мене виховала. Я закінчила Волгоградський університет за спеціальністю хімік-інженер. Я працювала біологом, ось що було. Було добре. Я літала на іспити за двадцять шість рублів. То що ж тут поганого? Таке життя було. Я була студентом. Все було добре, все було чудово. У мене було достатньо грошей.
Молдова десятиліттями балансує між проросійськими та проєвропейськими силами. Ситуація ускладнюється тим, що російські війська, хоч і невеликі, але досі розміщені у Придністров'ї. Тож політичний вибір стає ще більш доленосним. Тим часом у центрі Кишинева люди вийшли на мирну демонстрацію.
Громадяни висловлюють підтримку партії Майї Санду та застерігають суспільство обрати європейський шлях. Анна Лапіга, П'ятий канал.
Переговори про вступ України до Є С можуть розпочатися лише після виборів в Угорщині у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє Deutsche Welle з посиланням на високопосадовця в Євросоюзі. За його словами, попри те, що Київ виконав усі необхідні умови, саме Будапешт блокує відкриття першого переговорного кластера. Далі цитата. «Зараз не існує способів обійти вето Угорщини», сказав посадовець, пояснивши рішення, що ухвалюють лише одностайно. У Є С обговорили можливість переходу до голосування кваліфікованою більшістю, але ця ідея не здобула підтримки. За словами джерела, єдиним практичним варіантом у нинішній ситуації є завершення всіх технічних процедур заздалегідь. Це дасть змогу швидко розпочати переговори після зміни влади у Будапешті. Міжнародний паралімпійський комітет повністю відновив членство Російської параолімпійського комітету. Рішення ухвалили на засіданні Генеральної асамблеї в Сеулі. Делегати погодилися, що часткове відсторонення, яке діяло від дві тисячі двадцять третього року, більше не має сенсу. Водночас російська сторона поки що не отримала повного підтвердження щодо участі своїх спортсменів під національним прапором і гімном. Це питання ще мають розглянути окремо в межах майбутніх змагань. Представник російського комітету заявив, що сподівається на повернення до повноцінного статусу вже в найближчих турнірах. Однак визнав, що для цього потрібно ще пройти формальні процедури. У дві тисячі двадцять третьому році російський комітет був частково відсторонений через вторгнення в Україну та порушення принципів паралімпійського руху. Тепер обмеження зняли, але остаточний формат участі росіян у міжнародних змаганнях залишається предметом окремих рішень.